Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Чорний вівторок для влади. Так сьогоднішній день охрестили жителі одного з мікрорайонів міста, будинки яких опалює котельня, що в суборенді «Укртепло Рівне». За словами людей, останнім часом температура в їх оселях не піднімається вище плюс 13 градусів. Тому нині мешканці запланували низку пікетів обласної та міської влади, також головного управління поліції в області. Вимагають у влади вжити конкретних заходів, зокрема передачі котельні на баланс іншого підприємства. Чи були люди почуті, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Давайте рахувати разом. З такою пропозицією звернулися представники управління транспорту до рівнян. Зокрема, запрошують містян взяти участь в обстеженні пасажиропотоку на міських автобусних маршрутах, аби врешті встановити, скільки фактично за день перевозить той чи інший маршрут. Проводитись він буде у першій декаді березня місяця 2017 року. До цього часу усі бажаючі долучитись до нього повинні надати згоду в письмовому вигляді за адресою Шевченка, 45, місто Рівне, управління транспорту і зв'язку. Довідки можна отримати за телефонами 26 95 24 і 26 48 17. День Святого Валентина – чим не привід одружитися. У Рівному ж це можна зробити за скороченою процедурою, адже в місті запроваджений пілотний проєкт «Шлюб за добу». З моменту його старту 16 пар вже скористались такою послугою, а вже сьогодні у найромантичніший день року пару молодят привітає особисто міський голова Рівного Володимир Хомко та начальник обласного управління юстиції Іванна Смочило. Як це було, ми розповімо вже у наступних випусках новин. На Рівненщині розпочали відстріл диких кабанів через вірус африканської чуми свиней. За результатами епізоотичного розслідування ветеринари встановили, що вірус АЧС у село Поліське, що на Березнівщині, занесено з лісу. Разом з тим лісівники проведуть депопуляцію диких свиней у лісі не тільки навколо Поліського, а й в цілому районі. Відстрелюватимуть тварин будуть і в угіддях Корецького, Гощанського, Костопільського та Рівненського районів. Депопуляцію проводитимуть не тільки під час карантину, а й мисливського сезону 2017-2018 років.
А у селі Поліське продовжують роботу над ліквідацією спалаху вірусу. На виїзді з населеного пункту працюють три ветеринарно-поліцейські пости. Так, ветеринари обійшли майже 350 індивідуальних господарств, вилучили 20 голів свиней, провели дезінфекцію приміщень у близько півсотні дворів і заборонили торгувати свининою. А за вилучених свиней людям мають виплатити компенсацію. Наразі це всі новини. Я дякую, що ви з нами. Бадьора вам дня і побачимось.